Пам'ятаєте скандал з ер пе це в Україні? Насправді, дільошкою лаври все не закінчилось. Недавно сплили факти, які мають набрати максимального розголосу, щоб ми нарешті отримали перемогу в цьому протистоянні. І це реально. Не всі до кінця розуміють, яку загрозу російські попи і ті, хто за ними стоїть, несуть нашій країні. Тому трохи лікбезу. Рушійною силою російської пропаганди є саме ер пе це. Телевізору не всі вірять, а от церкві. Саме в церквах рядові росіяни проходять на обробку. Що Росія є обраною визволительницею світу від сатани.
Такой жребий выпал на нашу Родину.
На війні можна, бо Бог простить, це ж за Росію.
Заповедь «не убей» — это когда, ну, гражданских, может, каких-то.
Аборти не можна, бо ти потенційного солдата, освячення зброї та інший бред.
Освящается орудие сие во имя Отца и Сына и Святаго Духа.
І вишенька на торті. З подачі попів велись наративи, що Україна – це секта, а українці – заблудші сектанти, яких вони визволяють. І це основна лінія пропаганди.
Что сейчас Господь, любя, любя Украину, наказывает ее.
Тому простий народ це хаває і думає, що вони роблять святу справу. Мало хто знає, що абсолютно ці самі наративи в обробці населення примінялися в фюрерській Німеччині за допомогою протестантської церкви. А диригентом у цій справі був Вольтер Кюнет. Ця людина була в тіні, але без нього не було б того фюрера, якого знає історія. І в ер еф, уявляєте, діє прямий учень Вольтера Кюнета. Це Олександр Дворкін з РАЦИС. Саме тому ми бачимо таку схожість в діях цих країн. І тепер новини. Недавно попи і Дворкін в прямому ефірі бовкнули лишнього. Дивіться.
Большинство епархий, они, конечно, ну, насколько мне известно, ходят в РАЦИС, причем мы объединяем и белорусские некоторые центры, и на территорию Украины, это, Казахстан.
Ну, на территории Украины было, да. Сейчас, к сожалению, сейчас, к сожалению, контакты прерваны. То есть у меня остались личные контакты с несколькими людьми, которые сейчас на территории Украины находятся и с которыми по-прежнему остаются друж-, дружеские контакты и высокое взаимопонимание, но понятно, что они очень многим рискуют, и поэтому мы общаемся там только по проверенным каналам.
Тобто агенти сектанта Дворкіна діють в Україні по цей день і мають своїх людей у владних колах. Вони, як сказав Дворкін, діють обережно та маскуються. Більше про їх діяльність ось у цьому відео. Потрібен максимальний розголос цій історії. Будь ласка, говоріть, діліться цією інформацією.